Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що КОРДЕЛІУС буде мстити за всіх АФКшників. Що це означає? Зараз я вам розповім. Я думаю, в кожного була ситуація, коли ви вже нажали грати, пішли в катку, і тут вам хтось дзвонить, або хтось вас відволікає, ще щось, ще щось. І ви якби залишаєте свій телефон і кудись ідете, чи спілкуєтесь із своєю мамою, яка вам зателефонувала і запитує, чи витягли ви м'ясо з морозилки, і ви такі «забув», і швидко біжите витягати м'ясо. А за цей час, якби ви вже систематично в катки, але ви знаходитесь в стані АФК. І хтось до вас підходить і нагло вбиває, коли ви просто стоїте. І в цьому відео ми будемо мстити. Ну, навіть не ми будемо мстити, а КОРДЕЛІУС буде мстити за всіх АФКшників. Зараз я вам покажу, що і до чого. Що ж, ідемо в першу катку. Так, да, планшет у мене лагає через те, що зараз іде запис екрану. Після цього відео я буду вирішувати, що робити з цим. Коротше, в чому тут сенс? Ми якби стоїмо АФК, і якщо хтось нас намагається вбити, <laughs> то ми йдемо вбивати його. Ну, Спайка вже вбили. Якби помста відбулася. Так, тут він нас зараз хаває. Ну, це нічого. Це взагалі нічого. Тому що наша задача мститись. <laughs> Ну, бувають, звичайно, такі гравці, які не чіпають АФКшників.
<laughs> Вона нас хотіла вбити, яка ж жорстока Шелі, яка ж жорстока Шелі. Так, тут хтось є? Мортіс? Тут Шелі. Мортіс. Так, все, він мене ще з'їсть, а ні. Повезло, повезло. Ульта Корделіуса з гіперзарядом, це, звісно, імба. Ой, о господи, що ж мені? Що ж? Добрий вечір, добрий вечір. Все, сейчас, хоп-хоп. Да, ну, нічого страшного. <laughs> Нічого страшного. Так, ідемо далі мстити. Всім буде помста. <laughs> Наступна гра. Стоїмо. Не рухаємось. Ах ти ж. Хотіла вбити. Хотіла вбити беззахисного Корделіуса. Блін, це так смішно. <laughs> Ай. Да. <laughs> Так, тут є хтось. Хто це? Хто ти? Ну і ладно. <laughs> Мінус 4. Так, йдемо далі в наступну гру. Два Едгара. Кіт. Так, стоїмо. Стоїмо. Не рухаємось. Я не побачив. Бачите, як буває. А отак.
Отак і буває. <laughs> Дізлайк. <laughs> Всім. Всім ставлю дізлайк, хто вбиває АФКшників. Всім ставлю дізлайк. Всім дізлайк, все. Я живий. Тихо. Так, ну, мені його не вбити. Едгар. Де ти, Едгар? Все, вбив, хорош. <laughs> Так, ще чуть-чуть у нас буде гіперзаряд. Куда ж ти? Пайпер. Так. Начебто ще тут хтось був, да, у нас є гіперзаряд. Хе-хе-хе-хе. Виходь. <laughs> Кіт. Так, тут Шелі. Так. Надо попробувати її вбити. Все. Забирай. <laughs> Забирай. <clears throat> Так. Давайте ще одну і все. Ще одну. Так. Стоїмо. Стоїмо, не рухаємося, ми АФК. Бібі. Ну, вона нас убила, я затягнув. Чуть-чуть затягнув, і вона нас убила. Бібі, Бібі. За що? Не зрозуміло, за що? Так, давайте ще один раз. Так, у нас Леон. Він бере пусти. Стріляє по мені. Я отхилився. І якби він не підійшов, може б я б його не вбивав. А так він підійшов.
А таке. Едгар. Ви ще одну. Ладно. Давайте ще одну. Ладно. <laughs> Давайте ще одну. Якщо чесно, можливо, це буде постійна рубрика на каналі. Чуть не вмер. Мені це подобається. Так, наша ціль це Шеллі. Зараз будемо намагатись її вбити. Так, ось оця Шеллі. Заганяємо її. Все. Хорошо. Хорошо. Помстилися. <laughs> Ой. Ладно. <laughs> Що ж, ось таке відео, де КОРДЕЛІУС мстить. <laughs> Якщо хочете другу частину, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково в коментарях «хочу другу частину». І я її запишу. І до наступного відео.